Усім привіт підписникам. Сьогодні у нас така робота. Коротше, заводимо воду в хату. Вода є в хаті, але йде туди. А тут маємо поставити тройник і завести ще туди, в ту, в ту хату. Яму викопали метр. Я думаю, не промерзне. Тут, коротше, шукали трубу і розкопали дуже багато. Думали, що труба то то, а труба оказалася то то. Ну нічого. Получилася у нас яма метр е, глибини і шістнадцять довжини. Таке. Так, бомбил. Така робота. І в долину під фундамент.